Руслана Лижичко і Олександр Шевченко закликають до спільної молитви за Україну. Про це вони заявили на прес-конференції. Молитва має відбутись на горі Хом'як, де на висоті тисяча шістсот метрів встановлена чотириметрова фігура Божої Матері. Детальніше дивіться далі.
Співачка Руслана та директор найбільшого туристичного комплексу «Буковель» Олександр Шевченко запросили всіх бажаючих зібратися двадцять четвертого травня у Карпатах на наймасовішу молитву на висоті тисяча шістсот метрів над рівнем моря за мир в Україні.
Піднятися це є взагалі в один з таких теплих днів. Скільки людей збереться, стільки й буде, але найголовніше, щоб це сталося, і дуже неї, і всі разом молитися. Ну, побачимо. Всі знають, що треба піднятися вгору до Бога, щоб помолитися за Україну, помолитися за мир, тим самим показати собі, в першу чергу, що ми маємо величезну єдність, показати всім назовні, що Україна має в першу чергу такі пріоритети. І зупинити фактично агресію цим. Я не, не, не бачу іншої бі, бі, більшої сили, ніж молитвою зупинити агресію.
Молитва допомогла вистояти і перемогти Майдану. Щира молитва, виголошена у святому місці величезною кількістю людей, допоможе перемогти українцям і в протистоянні з окупантом, переконані ініціатори.
День відбувається. Це буде двадцять Цією молитвою Бог допоможе зрозуміти громадянам Російської Федерації і інших країн, що та брехня монопольна, яка є сьогодні в Російській Федерації, вона таки, завдячуючи Богу, Богу, буде знищена. Відомому, але все.
Руслана Лижичко і Олександр Шевченко закликають тих, хто не зможе піднятись на гору, помолитись в себе вдома, адже планується зробити онлайн-трансляцію в інтернеті, зокрема на сайті Буковелю.